Siamo a This is Duomo. Apertura porte a destra. Doors open on the right. Reggetevi ai sostegni. Please hold on to the
Всім привіт! Поки що я записую це відео ще вдома. Завтра ми вилітаємо в Мілан, і я дуже сподіваюся, що на цей раз ми туди потрапимо, тому що в Мілан ми їдемо вдруге, і в перший раз в нас не вийшло туди полетіти, ми втратили кошти, тому що у хлопців були проблеми з документами. Хочу поділитися такою моєю міні-перемогою, тому що до Мілану мені потрібно, да, там віддати всі рекламні інтеграції. Зараз в мене, достатньо багато рекламних інтеграцій, я цьому радію. І мені нещодавно відправили такий бокс Hillary. Це буде платна співпраця. І, якщо чесно, це мій такий перший дуже масштабний бренд, який співпрацює зі мною на таких платних умовах. І я прям дуже хочу це все зафіксувати. Ось, буду збирати чемодан і, напевно, побачимося з вами вже в Мілані.
A few moments later.
Нас протримали в літаку годину.
Или
Висадили. Да, тепер ми ще чекаємо, сидимо на підлозі. Ми?
формально мы уже должны быть в Италии.
Да.
Но из-за того, что консервная банка вонючая не полетела, мы ждем. Не жалейте денег на билеты, Wizz Air залупа.
Цікаво, чи ми вилетимо. Наче щось пороблено ми з тим Міланом нам, коротше. Зараз ми знаходимось в такому, як, не пам'ятаю, як називається, коротше, в ТЦ, де дуже багато брендів. Тут так гарно просто.
Если обрезать первые этажи, то очень красиво.
Вадик не сильно любить бренди, хоча дивно.
Но они портят всю архитектуру.
Ти в цьому працюєш, рахуй.
Эти вот плоские названия.
Так, я тут десь залишу адресу. Ми зайшли просто рандомно за морозивом, воно таке смачне. Просто вау. Ось так зустрів нас Мілан. Це я, ми тільки прокинулись. Зараз будемо збиратись на сніданок, тому що обирали готель спеціально, щоб там були сніданки. Я не люблю в подорожах думати, що його поснідати вранці.
Але вийшло так, що ми тут 3 дні, і з цих 3 днів ми будемо на сніданку тільки один раз. Бо завтра в нас за планами вінтажні ринки, треба вставати рано. А тут сніданки до 10:30, я думаю, що ми не повернемось. А післязавтра ми вже вранці вилітаємо, і ми також не встигнемо просто поснідати. Ось, тому я трошки щось тупанула. Ну, що вже зробиш? Якщо чесно, складно мені паралельно знімати влог і насолоджуватись, і знімати в Інстаграм. Реально, влоги – це дуже великий труд. Треба і якби самостійно, да, там подорожувати, і встигати знімати, і шукати щось цікаве, і завжди тримати камеру на поготові, тому що щось можеш пропустити. Із цікавого про Мілан, він мені дуже сподобався, це перше. Друге, дуже добрі люди тут. Я тут не відчуваю себе супер небезпечно, не знаю, може це тільки перший день був. І третє, капець з дорогами, вони тут взагалі плювали на всі правила, так само, як і, ну, коли я була в Франції, там також. Хочеш переходиш, хочеш не переходиш, де хочеш, там і переходиш. В Польщі такого взагалі немає. І в Польщі, ну, я, знаєте, як та сама людина, іноді себе поводжу, яка порівнює, да, там інші міста із Варшавою. І там метро, наприклад, тут дуже старе і дуже дивне. В Варшаві воно суперсучасне. Ну, коротше, ось з дорогами також тут прям треш відбувається, треба бути дуже обережним. Все, не буду дуже довго говорити, забираю вас у свій день, покажу вам, як виглядають наші сніданки, тому що я ще сама не знаю, як це виглядає, для мене це буде також сюрприз. До речі, я вчора гуляла в цій сукні, дуже така легка, і я її швидко так одягнула. І чомусь італьянки, саме такі дорослі, вони прям оберталися на цю сукню, дивилися. Ми навіть не могли зрозуміти, в чому справа. Чи то їм подобається, чи то навпаки. Що думаєш?
Ну, исходя из того, как выглядит итальянская молодежь, то, скорее всего, наверное, восхищались.
Як?
Но она смотрела просто, ну, поедающим взглядом.
А молодіж як виглядає?
Ну, так.
Вульгарно. Одним словом.
Слишком открыто.
Угу. Все, ми на сніданок топаємо. У нас, до речі, така карта. Закриваємо. Ліфт. Викликаємо. Чекаємо. Ось наш коридор. Такий нормальний готельчик в цілому.
Вот это итальянские сигареты, акцизы.
Толстый, что в рот не влазит.
Треба кидати, палити. Кушаться.
Топ-контент.
Зайшли в якусь пекарню поїсти, ну, вперше, яка там натрапилась. Вадіку так цікаво подали американо. Тут був чайничок з водою, тут зовсім трошки американо. Розрізали піцу. Знаєте, що ми помітили? Ми помітили, як тут цікаво обідають. Беруть просто фокаччу і газовану воду. І це такий обід.
Еще где мы были? Мы были в магазине, нашли 4 столика, скидку мы нам не дали, мы ушли.
Що ми тут знайшли таку будку телефонну. І погода нам поки що дозволила нормально поїсти без дощу, а зараз знову почався. Ну, ми зараз вже поїдемо знову в магазини, будемо шукати різні речі, а потім в центр. Так, значиться, новини зі Старбаксу. По-перше, ми знайшли затишне містечко, де не так багато людей. Сидимо на вулиці, дуже гарна у нас локація. Назнімали тут собі і рілсів, і тіктоків. Я взяла собі ось такий напій. В мене навіть є фотографія, дуже смачний, з кавою, я раджу. В цілому раджу відвідати це місце. Ну так, тут багато людей, воно туристичне, але реально якось воно таке прям атмосферне, не знаю, архітектура така красива, стільки красивих людей. Ще я, до речі, взяла такий пиріжок з яблуком. Ну, не пиріжок, але якось воно по-іншому називається. Також дуже смачно. Коротше, мені в центрі Мілану прям дуже подобається. В цілому мені Мілан дуже подобається. От якщо порівнювати його із країнами, де я була, я була в Португалії, у Франції, в Германії, ну і це в цілому все, і в Польщі. Італія для мене на першому місці, якщо для туризму. Для життя все-таки Польща мені на першому місці, дуже вона комфортна. Все, ми далі їсти.
Дякую, що ви з нами в цій подорожі. Буду далі показувати якісь класні місця і насолоджуватись Італією. Який більше подобається?
Вот это просто фруктовый тропический чай.
Громче говори. Бо не будет ничего слышно.
Вот это просто фруктовый тропический чай.
Угу. Це ти взяв собі.
И все. Да, а вот это уже идет кофе с мятой и с лимонным соком. Оно было слоями, лимонный сок внизу, сверху кофе, такой как американо, и какой-то еще лимонад. И в принципе, вот это топчик. В жаркую погоду.
Да.
Пушка.
Мій.
Ну, а вот это просто на любителя. Просто чай.
Такий вердикт. Як тобі Мілан? Від 1 до 10.
7.
Чого?
Ну, сложно сказать почему. Ну, мало времени. Мало времени, чтобы полностью посмотреть весь город. Потому что ходить только по туристическим местам и делать выводы, ну, для меня это такое себе.
Ну, ми були сьогодні не в туристичних місцях.
Ну, много такой старой Италии, мне это нравится.
Угу.
Где мало людей, где старая архитектура. Дерева такие в асфальте.
<laughs>
Поэтому, ну, у каждого свое, на любителя, то, что любит. Но я бы сюда еще вернулся.
Да, я теж. Ми тут гуляли по місту і дивіться, фонтан і балет. Я взагалі вперше таке бачу. Це так красиво. Знайшли якийсь парк. Тут взагалі хочеться знімати все на кожному кроці. Так тут мені гарно. Я хочу ще в якесь інше місто Італії ще з'їздити. У мене сідає телефон. Провід мій новий не підходить до павербанку, тому буду вже менше знімати. Отак от. Кайф. Да?
Так есть.
Краса.
Свадьба, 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 свадьба пела и плясала.
Так. <laughs> Тихо. Ми дійшли до якогось парку, тут дуже красиво. Не знаю, в моєму вішлісті в Тіктоці місць цього не було, ми випадково його знайшли. І виходить, що ось ця арка нам дуже схожа на тріумфальну арку в Парижі. Ще її ближче покажу, реально дуже схоже. Там ще он весілля чи пікнік якийсь. Кайф.
Краса! В мене прям на цю поїздку квест підловлювати такі ось моменти і одразу вмикати камеру, навіть коли сідає телефон. Отак от. Знову гуляли і знайшли такі будинки. Дуже гарні, прям така сучасна Італія. Ми тут з Вадимом сперечалися, скільки можуть коштувати квартири, точніше оренда квартири в таких будівлях. І Вадік каже, що від півторушки євро, а я кажу мінімум від 3, тому що там реально дуже гарно. Ми помітили, що на кожному балконі щось росте. Туя, пальма, якесь дерево, квіти. Ну просто дуже багато зелені навіть в таких сучасних будівлях. І це мені в цілому дуже подобається. І ось також йдемо, також дуже багато різної живності. Такі бізнес-центри. Клас. Для нас прям Мілан розкрився з різних сторін. І сучасну подивилися сторону, і таку більш стару, ну, звичну для туристів. А так почали гуляти просто, куди дивляться очі, не по туристичним місцях, і прям відчуваємо ось цей колорит. Те, про що я казала. Доброго ранку, це наш крайній день у Мілані, повний. Ми зараз йдемо на вінтажний ринок шукати речі, цього я ще ніколи не показувала. Не знаю, чи вдасться мені щось познімати, але потім вже як ми там побудемо на цьому риночку, я покажу наші знахідки. До речі, цей ринок, він знаходиться на каналі. Сподіваюся, також там буде гарно. Вуличка. Отак от. Ага, ще всі розкладаються.
50. Мы таких слов не говорили.
Трошки соромно, звичайно, зараз так виходити, <laughs> але краще так, ніж ніяк. Знаю, що багато хто буде, ну, багато кому цікаво, що ми там купили, а я просто, ну, ми не встигли познімати.
Не было времени.
Да, реально не було часу. Так, щас. Ну, якусь історію будеш розповідати?
За куртку?
Так.
Это коллекция 2018 года. Она лимитированная, снята с производства.
Така тут спинка.
Осень-весна с большим принтом и с логотипом на груди.
Коротше, нова така коштує 1600 євро.
Когда-то стоила
Угу. Ну, це вінтаж, так.
в каталогах.
Да. Ми її купили, не скажемо, за скільки ми її купили, бо ми її продаємо. Нова вона колись коштувала 1600 євро.
Хочу сказати, що на цих ринках не так дешево, як ви думаєте, тому що всього ми витратили там плюс-мінус 700 євро за один раз.
Ну, с учетом, что многие вещи уже продали мы.
Да, наприклад, пуховик Stone Island ми вже продали.
Зимний.
Зимовий, да. Далі це в нас Лакоста, куртка, вінтаж.
С коллекции. Как это читается?
Не знаю.
Лорис, Лорис. Куртка-плащ.
Коротше, теж вінтажна.
Поляки называют это полувка.
Да, от така от. Треба далі. О. Ну, мені здається, що вона...
Это военный милитари стиль с типа погонами,
Ну, от
с большими карманами.
Golden Goose я би і сама, якщо чесно, носила. Ну, це, ну, на чоловіка, такого любителя вінтажу.
А это просто классический понравился бы, была хорошая цена.
Мені не дуже, коротше, вона подобається. Да, це Ральф. І ось якраз таки Ральф ми цей знайшли на Кучі. Як це називається, да?
Ну, кучи, кучи, да.
Там взагалі, ну, хто в цьому там розбирається, в цих ринках, дуже часто, да, там, хто живе в Італії, знімає Кучі, але на тому ринку, що ми були, там цей ринок в цілому, мені здається, адаптований до туристів, дуже багато палі, і, ну, треба було реально постояти півгодини, щоб відрізнити, чи це оригінал, чи не оригінал. Наша перша покупка на цьому ринку – це сумка Прада, вінтажна, моя перша сумка Прада, яку ми також купили на перепродаж. Коротше, вона...
Купили мы ее случайно у бабушки, которая стояла с 6 утра.
Да.
У нее было буквально 10 предметов с личного пользования.
А ми прийшли туди десь о 6:30, тому ми якраз перші так. Да.
И попали на нее. По ней видно, что она уже, ну, использовалась, старый мешок. Здесь пропала, точнее утеряна такая закладка, чтобы держать его. Бабушка на нить. На нить мы ее сохранили, оригинальную нить. Ну и в целом ей 25 лет.
Така от сумочка. Ну, я б її, може, так от, ну, якщо не буде продаватися, то я б її так носила, звісно. Посилання на Vinted Вадіка я теж залишу, можливо, комусь буде цікаво. Ми дуже довго сумнівалися, чи треба її купувати, тому що це, ну, не дешева покупка, але вирішили взяти. Ось.
Но она прям на любителя винтажа.
Да. Ну, або ось для дівчат-модниць, ось так її можна носити. Ну, бо отак, мені здається, ну зараз вже таке ні. Можливо, колись це було модно. Але мода повертається, а ось так, Такі лучки.
Но никто не запрещает ее отреставрировать под себя и укоротить ремешок.
Да, можна з нею робити.
Сделать его коротким.
Ну, той, хто любить, хто цим займається, він 100% може там собі щось придумати.
Да, кожаный ремень нейлоновый такой. Точнее, как лаком покрасил.
25 років. Старше, чим я. Але не чим ти. Тин-тин-тин. Ну, коротше, якщо вона не продасться, то я її буду так під лучки. Шкода, звісно, в мене немає ще таких дорогих речей, але, ну так. Так, далі.
А это просто джинсы от локального производителя в Италии. Просто красивый принт, они мне понравились, и мы их забрали.
Да, гарний такий принт ось тут.
Кастомные.
Ми це взяли не на вінтажному ринку, а в магазинчиках, які ми ходили на другому дні. Я там також нічого не знімала, ну, бо реально складно все це суміщати, ходити, щось перевіряти, ти втомлюєшся. Ну і це в цілому все. Ну і куртка від Stone Island, але куртку від Стоніка вже продала. Все. Це всі покупки. Повертаємось назад в Італію дивитися наш крайній вечір там. Ми прийшли в найпопулярніше і в найінстаграмніше місце з пастою. Адік такий серйозний. Апероль бар, якось так він називається. Нас дуже швидко впустили, тому що ми були вдвох. Тут дуже гарний вид на Дуомо. І зараз ми будемо пити апероль і куштувати пасту. Скажу вам, як тут, чи смачно, чи ні, тому що знаю, що сюди приходять все-таки випити і закусити. А ми вирішили прям спробувати тут, я буду пасту, а Вадік буде цезарь. До речі, сьогодні наш останній день, ми вже ввечері летимо. Так дуже швидко пройшли наші такі міні-канікули робочі. Сьогодні дуже складний такий день. <laughs> Ногам дуже складно. Блін, подивіться, тут до кожного, як я розумію, напою в аперитив дають ось такі закуски. Ми так подумали, що в цілому можна було нічого не брати, тому що ось цим можна наїстися. Це так, якщо ви знали, ви можете заходити сюди на апероль і вам принесуть ось такі закусочки. Я тільки зараз зрозуміла, що забула показати, що нам принесли. Тут цезарь, тут мої равіолі, дуже смачні з креветками. Апероль, там закуски. Ну, равіолі смачні. Цезарь, якщо чесно, ну, не сильно рекомендую. Все-таки тут треба брати пасту, піцу, ну, ви розумієте. Так? Ось так буде смачніше.